Міф перший.
Чорний та червоний – прадавні поєднання кольорів у вишивці. Насправді, чорний барвник у природі траплявся рідко, тому раніше його майже не використовували. Замість нього вишивали синім. Але цей барвник швидко вигорав, і ближче до 19 століття синій поступився місцем чорному завдяки появі фабричних ниток. Та деякі регіони, як от Луганщина, зберегли поєднання червоного із синім.
Міф 2. Юбка – расіанізм. Юбка – цілком українське слово. Це традиційний верхній жіночий одяг, коротка свитка, а не спідниця. Про юбку згадує Котляревський у своїй «Енеїді». Вона часто трапляється на старовинних світлинах.
Міф 3. Вишивка – найдавніший спосіб оздоблення. До вишивки популярними були вибійка – малюнок, вибитий штампом, і ткані орнаменти, які створювались ще під час виготовлення полотна. Особливо поширеним був тканий декор на Поліссі.
Міф четвертий. Українська хустка має бути барвистою та квітчастою. Автентична українська хустка однотонна, з вишитим геометричним орнаментом. Барвисті квітчасті хустки прийшли до нас зі Сходу і стали масово вироблятися в Павловому Посаді в Росії. Вони не є традиційною для українського строю.
Міф п'ятий. Українці не носили шароварів. Шаровари справді існували, але з'явилися пізніше, у XVIII столітті, і були не надто поширені. Їх шили з великої кількості тканини, що було дорого. Значно популярнішими були вузькі штани угорського типу. До того ж ідея шароварів має східне коріння, саме слово має перське походження.
Міф шостий. Червона нитка – то любов, чорна нитка – то журба. Так співається у народній пісні. Та якщо заглянути глибше в народні традиції, чорний на вишивці зовсім не про смуток. Чорний – це колір землі, що дарує хліб і життя, символ радючості, сили й достатку. А червоний – це любов, вічна пристрасть до життя. Особливо гарно цю символіку видно на борщівських сорочках, у кожній ниточці – любов до рідної землі, до родини, до всього живого.
Міф сьомий. Вишивка білим по білому – ознака бідності. Насправді вишивка білим по білому вважалася ознакою чистоти та гармонії. Таким стиль був поширений на Полтавщині та інших регіонах і вимагав великої майстерності.